Всім привіт, guys! Я роблю для вас таке коротеньке відео про sale, про sale Solayer, який буде проходити на площадці Buidlpad. Е, Коротко розкажу, як тут приймати участь, яка буде механіка і які в мене очікування взагалі по сейлу. Е, Добре, то зразу, щоб не затягувати відео, перейдемо до самої площадки. Тобто сам sale буде проходити проект Solayer, як я вже і казав, на площадці Buidlpad. Е, Сама площадка досить нова, тобто тут не було ще жодного сейла. Але механіка вже зрозуміла, тобто вони все досить ясно пояснили. Тобто для того, щоб прийняти участь, нам треба буде зайти на цю площадку і тут підключити наш гаманець, наш, наш гаманець. Це може бути будь-який солановський гаманець, ну, наприклад, Phantom, Backpack, або тут взагалі там їх купа просто. Ну, найпопулярніший це Phantom. А, тобто ви зайшли, тобто підключаєте сюди гаманець, нажимаєте Phantom, підключаєте, у мене вже підключений, можливо, вам треба буде транзакцію підписати. І далі вам треба буде пройти курс. А, тобто ви можете нажати сюди, е, і тут буде Verify курс, або просто нажати в правому е, верхньому кутку. Е, зараз я покажу, ось ось так воно виглядає. В правому верхньому кутку у вас тут гаманець показується, ви натискаєте сюди і тут Verify курс. Тобто як проходити верифікацію, я вже не буду розказувати, я думаю, це ну, досить зрозуміло, там все написано, роз'яснено, на цьому ми не будемо зациклюватися. Все, коли ви пройдете верифікацію, у вас буде показуватися ось так. Зараз я вам покажу. Тобто у мене вже є мій аккаунт верифікований. Тобто буде це виглядати отак, Your K U S been verified. Все, тобто все, у вас верифікація пройдена, і далі ви будете чекати просто цієї дати нуль перше тринадцяте десять U T C, можете там, я не знаю, в якому ви часовому поясі, просто собі перевести. І тут треба буде вам встигнути закинути гроші. Коротко кажучи, як буде проходити sale. Тепер перейдемося нижче, трохи я роз'ясню ще більше. Тобто у вас на один аккаунт максимум ви зможете закинути дві тисячі доларів. Тобто більше ви не зможете. І мінімум сто доларів. Тобто, якщо ви хочете спробувати там п'ять тисяч доларів занести, десять тисяч доларів занести, то вам треба буде більше аккаунтів робити. Окрім того, вони збирають десять з половиною мільйонів доларів. Ну, а максимум люди зможуть сюди накидати двадцять один мільйон. І буде так, якщо люди накидають двадцять один мільйон, кожен отримає на п'ятдесят відсотків від того, що він закинув, а п'ятдесят відсотків йому повернуть. Тобто я кидаю дві тисячі доларів, отримую алокацію всього на тисячу доларів, а тисячу мені повертають на гаманець. Я думаю, тут вся механіка зрозуміла. А якщо вони не назбирають двадцять один мільйон доларів, а, наприклад, назбирають там десять з половиною, тобто я дві тисячі доларів заніс і на дві тисячі отримав. Я думаю, тут зрозуміла сама механіка. А людей, думаю, буде досить багато, sale досить цікавий, і тут, скоріш за все, буде просто хто перший закинув, той і отримав. Тобто тут треба буде на швидкість, вам треба вже буде, условно, там в дев'ять тридцять U T C сидіти біля комп'ютера, бути готовим. Я також покажу свої лайфхаки, потім там, можливо, окремо відео зроблю, можливо, в чаті буду ділитися, як я буду участвувати в сейлі, що я буду робити, щоб спробувати швидше занести. А тому переходьте обов'язково в Telegram-канал, якщо вас там ще немає. Тобто і вам, условно, в дев'ять тридцять треба вже буде сидіти біля комп'ютера готовим з Solana на кошельке і з U S D T або U S D C, тобто ви можете Занести в будь-який з цих валют. Вам, значить, треба Solana на кошельки і U S D T або U S D C на ту суму, яку ви хочете інвестувати. Наприклад, ви хочете там занести тисячу і отримаєте алокацію на п'ятсот доларів, якщо накидають. Тобто і вам треба мати вже або в U S D T, або в U S D C на гаманці. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. А, механіка теж сейла, сподіваюсь, зрозуміло. Треба буде постаратися якомога швидше закинути. Тепер перейдемо до самого сейлу. Тобто ми тут будемо заносити по оцінки триста п'ятдесят мільйонів V D F, що досить таки небагато для текучого ринку. Все-таки хоч там трохи біткоін упав, ринок у нас досить добрий і проекти такого рівня, в принципі, може вийти непогано. Сам проект це типу рестейкінг на Solana, як умовний EigenLayer на ефірі. Хто знає, хто знає, хто не знає, не буду особливо зациклюватись. Також вони сказали, що вони там будуть йти в сторону блокчейна робити свого, щось наподобі як Соніка. А условно у нас Sonic усе виходив буквально там пару днів назад, і він вийшов з V D F два мільярди. Тобто, ну, це примерно проект такого ж рівня, тільки тут рестейкінг і плюс буде так, так, такий самий, як у Соніка, е, блокчейн типу ел два на Solana. Тобто ось такий проект, він про це. І условно, якщо дивитися, Sonic у нас вийшов з два мільярда, а тут у нас триста п'ятдесят V D F, тобто у нас вже може там, якщо він вийде як Sonic, то це п'ять іксів. Якщо він вийде у два рази гірше, тобто це буде там два з половиною ікса, що вже також досить добре. А, як на мене, це вже непогано. Також ми можемо подивитися, ну, до, до того, як проект ще може вийти, тобто можемо глянути, от всім тут взагалі його в п'ять доларів оцінювали, а ми, нагадаю, купляємо по тридцять п'ять центів. Зараз же на нього ціна тут долар тридцять. А також він на Весмаркеті є, тут в порядку одного долару, хоча тут на п'ятдесят, бакс п'ятдесят, а тут вісімдесят центів. Все одно, тобто, ну, якщо дивитися, можна попробувати, наприклад, на Весмаркеті набрати його по сорок центів, виставити, можливо, вам не є. А, ну і також можна приймати участь в сейлі. Тобто з ризиків, що у нас тут? А, якщо у нас не вийде занести, ми забираємо всі свої гроші назад. Якщо у нас вийде занести, а, тільки ризик, що може проект вийти погано. Ну, на текущому ринку, щоб він вийшов условно там в свою капу, в ноль, ну, шанси є, звісно, не треба його переоцінювати. Тобто ризики тут досить невеликі. Я все-таки очікую мінімум ікс два, а в ідеалі би очікував там щось, ну, полтора мільярда, условно, щось там близь, близько до Соніка. Тобто пол-, полтора мільярда це у нас там в районі чотирьох іксів. Тобто якщо ми на один аккаунт заносимо дві тисячі, отримуємо алокацію тисячу доларів, виходимо чотири ікса, забираємо три тисячі профіта. Тобто, що на мене досить непогано виглядає, тобто все, все досить швидко, ми ось тут занесли, підписка у нас закінчується буквально там через пару годин. Ні, підписка закінчується буквально там на наступний день, але я думаю, тут його закриють і там буквально за дня два-три він вже там буде виходити. Тобто досить швидкий такий sale, досить швидкий лістинг, сто відсотків на T G E, гарні метрики, е, чітко все ясно, понятно. Як на мене, треба пробувати прийм-, прийма-, приймати участь. Тобто ось такий у нас sale, я сподіваюся, я зроз-, досить зрозуміло все пояснив. Якщо вам що таке, якщо вам щось все-таки не зрозуміло, приходьте в мій чат, питайте, я постараюсь вам все пояснити. Також, скоріш за, а, також заб-, забув згадати, що ви подивіться, які тут країни в бані, і якщо ви або з цих країн, або, наприклад, будете покупати верифікацію, е, то не купляйте ці країни, бо вони тут заблоковані і, в принципі, ви просто втратите гроші або аккаунт і не зможете прийняти участь. В цьому, я думаю, все зрозуміло. Основні правила і моє бачення я розповів, щоб сильно не затягувати відео. На цьому все. Все, всім bye, заробляйте.